Одна із різниць протестантів і православних заключається в наступному. Офіційна точка зору православної церкви звучить так, що спасіння можливо тільки в церкві. А справжня церква — це тільки православна церква. Відповідно, спасіння справжнє може бути тільки в православній церкві і ніде інше. Але протестантська церква говорить, що спасіння в Ісусі Христі, а спасенні в церкві. Тобто людина спасається незалежно від того, в якій вона конфесії, в якій деномінації і так далі. Але якщо це реально спасенна віруюча людина, спасена Христом, вона буде в церкві. Ось, звичайно, думки окремих людей, вони можуть відрізнятись в різні конфесії, в тому числі в православній, протестантській і так далі. Але це ми, коли ми говоримо про офіційну якби позицію, то вона виглядає саме ось так. Друзі, що ви думаєте про це? Пишіть, будь ласка, в коментарі.